Погляньмо на іншу емоцію – почуття провини. Почуття провини, коли воно виникає в ситуації, що ми справді допустили помилки, і через нас сталася якась прикра подія для нас чи для інших людей, то почуття провини звертає нам на це увагу. І тоді нам потрібно прийняти свою відповідальність, бо ми люди, ми всі можемо помилятися. І тоді нам є дуже важливо виправити, наскільки ми можемо нашу помилку. І тоді нам є важливо попросити вибачення в інших. Тоді також важливо, виправивши цю помилку, винести з неї уроки на майбутнє, як запобігти їй знову, і пробачити собі. В такий спосіб почуття провини веде нас до вміння приймати відповідальність, виправляти шкоду, якщо ми її заподіяли, відновлювати стосунки, якщо ця шкода дала тріщину в стосунках, і вчитися з досвіду. І як будь-яка емоція, почуття провини може бути дезрегульоване. Воно може перевернутися на одну чи на другу сторону. І однією крайністю є, коли ми не вміємо визнавати своєї відповідальності, коли ми шукаємо, що хтось інший винний, починаємо обманювати інших чи самі себе. Це не є добре. Нам важливо вміти приймати відповідальність. Коли ми помиляємося, це не означає, що ми погані люди. Це означає просто, що ми люди. Та, тому це дуже важливо не впадати в цю крайність, але теж є інша крайність, коли ми не можемо собі пробачити, коли ми беремо на себе відповідальність за те, за що ми справді не винні, і коли ми перетворюємо це почуття провини в таке постійне самоїдство, самокритику, яка є дуже і дуже руйнівною. І вона тоді веде часом до такого токсичного відчуття сорому, коли на основі того, що ми зробили помилку, ми починаємо робити висновок, що вона говорить про те, що ми погані люди. І ми тоді відчуваємо цей такий токсичний, руйнівний сором. І це теж важливо вміти регулювати і вміти виправляти. Ми не відповідаємо за все, і ми не несемо відповідальності за те, чому ми не винні. Нам важливо навчитися об'єктивно оцінювати ступінь своєї відповідальності. І нам важливо звільнятись від сорому. Нам важливо вміти бути добрими до себе, коли ми помиляємося. Добрими не в сенсі, що ми ніяк не реагуємо на помилки, не виправляємо їх, але добрими, що ми вміємо себе підтримати, щоб ми виправили, попросили вибачення, але теж є дуже важливо вміли пробачити собі і тоді рухатися далі.